Морськосвинський детектив Іван Андрусяк, Справа короля-павука, розділ 6, у якому триває допит свідків. Тут саме нагодився пес Геркулес, і Жерар узявся допитувати його. Собака спершу неохоче зізнався, що справді бачив павука, і той був неприродно великий, може, й завбільшки з кота. Одначе, розумієте, пане Жераре, нарешті розговорився Геркулес, налякало мене зовсім не це. Павук мені на один зуб, хоч би який великий він був. У мене ж ось, показав свої м'язи, і ось, показав свої зуби. А в павука що? Ні кістки, ні м'яса. М'який він, і йому хіба з мухами битись. А нас, собак, він ні за що не подужає. Але то звичайний павук. Ну, а цей, як би вам краще сказати, якийсь він несправжній. Отак з'явився переді мною у вікні і раптом зник. Не побіг, не підстрибнув, навіть не полетів, а наче розтанув умить. Ось тут був і одразу ж нема. Ото я й подумав, що, може, ці лобуряки, він кивнув на котів, які дрімали на абрикосі, правду кажуть, і в мене ці, як їх, танюцинації. Галю, автоматично виправив Жерар. Ну так, Галю. Оцього я й злякався. Бо пес із цими цинаціями то вже не пес. Його вже треба в собачий притулок забирати. Жерар запевнив Геркулеса, що галюцинації коли й бувають, то в когось одного. А якщо на тому самому місці різним тваринам те саме вважається, то проблема з місцем, а не з ним. І втішений пес подався далі у своїх справах, перед тим грайливо дзявкнувши під абрикосою на своїх приятелів котів. Тим часом славетний детектив замислився. Справді, усе обертається довкола цього місця, вікна його квартири. Що ж там з'явилося таке, чого навіть він добачити не може? Портал в інший світ, із якого періодично визирає король-павук? Якщо так, то це в Жерара галюцинації, і його самого треба в притулок забирати. А якщо... Якась невиразна думка майнула йому в цю мить. Але тут знову де не взялася набридлива муха. Вона прицупила ще одну пелюстку флокса, цього разу білу.
Це, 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 зацокотіла вона. Знаю, гонорар, відмахнувся Жерар. Ви, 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 ви. Знаю, викрадення. То, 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 то. Не заважай, гаркнув спересердя морський свин, роздратований тим, що піймати за хвоста у ту рятівну думку ніяк не вдається. Бачиш, я думаю над тим, як розплутати твою справу. Неси гонорар у мою клітку і дай мені спокій. Муха ледве злетіла з чималим таки для неї вантажем, а сполохана думка все не хотіла повертатися. Урешті славетний детектив махнув на неї лапою, тяжко зітхнув і посунув додому. Треба було допитати останнього свідка, павучиху Нелю, і вирішити, чи не присвоїти їй статус підозрюваної. Цього разу Жерар вирішив не церемонитися. Помітивши тоненьку прозору ниточку павутини, що вела з-під карниза вгору до термометра, він різко посмикав за неї, наче за квартирний дзвінок, і загукав: «Нелю, виходь, негайно, бо павутиння обірву». «Не чіпай моїх дітей, нетварю!» висунулася з-під карниза волохата павуча голова. «Яких іще дітей?» – оторопів Жерар. «Моїх, майбутніх. Вони отам вигріваються», – показала Неля на термометр. «Уже скоро з яєць повилуплюються». «А чому отам?» Гість видавався геть розгубленим. «Ну, а де мені, по-твоєму, їх вигрівати? У мене під карнизом холодно й вогко, а там чудово, на сонечку. До того ж, завжди можна за температурою простежити. Де ж їхній тато?» Врешті знайшовся славетний детектив. Король павук? Ага, король. Блохопас він. Йому до короля, як морській свинці. Ой, вибачте, пане Жераре, щось я не те сказала. Та пусте, відмахнувся Жерар. Зараз йому було не до дрібних образ. То де ж він? Утік мерзотник. Тільки-но дізнався, що я не у квартирі мешкаю, а в оцьому закапелку, так одразу й дав лапами знати. Або йому всі восьмеро очей з орбіт повилазили, або дай. То він великий був? Я маю на увазі за розмірами.
Жерар урвав потік її прокльонів, який, судячи з усього, міг литися безконечно. Та де там? Отаке миршаве, що ледве мені до середини лапи діставало. А туди ж таки квартиру йому подавай, та ще й з усіма вигодами, і щоб люди не ганяли. Шкода, що я не каракуртиха, бо так би й відкусила йому голову, так би й зжерла. Дякую, знову урвав їй свин. І останнє запитання. Чи не ловилась у вашій сіті останнім часом яка-небудь муха? Та яка тут муха? Де б вони взялися? Тут лише оті навіжені, це цей, то то гасають. Чи ж їх піймаєш? Я вже давно справжньої мушатини й не нюхала. Перебиваюся крихтами, коли Стефа своє покривало крадькома з вікна витрушує. Усім, хто не мешкав у 17-й квартирі, доведеться пояснити, що дівчинка любила читати, лежачи на ліжку, і їсти при цьому. А крихти, які залишалися, стріпувала за вікно. Так і виживаю, підсумувала павучиха. Та гаразд, забалакалася з вами, а мені час до діток навідатися, перевірити, яка там температура. І Неля прудко подерлася вгору своєю павутиною. Отут Жерара й осяяло. Розділ 7, у якому славетний детектив Жерар блискуче розкриває злочин. Найскладніше виявилося зібрати наостанок учасників цієї пригоди разом. Ото вже вхекався Жерар, доки привів під абрикосу Васю чи Валеру і Валеру чи Васю, розшукав пса Геркулеса, вмовив котів Тимка й Степана залишатися на своєму спостережному посту на дереві й нарешті виманив із її закапелка павучиху Нелю. Тим часом муха одну за одною носила до Жерарової клітки пелюстки флокса. Неодмінно рожеву за білою і білу за рожевою. Свин зацікавлено позирав на неї, але не заважав. Коли всі вже були на своїх місцях, сонце зайшло за хмару, і детектив попросив іще трохи зачекати. І лише тоді, як вікно знову осяяли сонячні промені, він розпочав свою коронну промову.
Отже, ви розказували мені про таємниче страшидло, яке поселилося у моєму вікні і лякає добрих тварин. Воно вело у ступор пса Геркулеса, відтак налякало Васю чи Валеру, який зірвався зі стіни, і лише завдяки щасливому випадку не вбився. І нарешті викрило муху Тото. Ми разом із вами вирішили, буцімто тим монстром є неприродно великий павук, і назвали його королем-павуком. Ті з вас, хто стикався з ним, бачили його мигцем і невиразно. Проте все-таки помітили, що з'являвся він нібито нізвідки і зникав нібито в нікуди. За такий-сякий гонорар, котрий запропонувала мені Валера чи Вася, й муха Цеце, я погодився взятися до цієї справи і тепер готовий показати вам монстра короля павука. Однак, чи ви готові його побачити? Та ну, хе-хе, ой. Реакція потерпілих і свідків виявилася дуже різною. Від цілковитого скепсису до неприхованого страху. То дивіться. Жерар попросив Нелю піднятися павутиною трохи вгору, на середину шляху до термометра. А тоді взяв дзеркальце і заходився обертати його в лапах. Ловлячи сонячний промінь, ковзаючи ним по віконному склу і спрямовуючи в бік павучихи. І в якийсь момент хом'яки та пес, що стояли під абрикосою, зреагували. Геркулес наїжачився й загарчав. Валера чи Вася схопилися за серце, а Вася чи Валера спробував заховатися за спину коханої. Коти з абрикоси витріщалися то на них, то на вікно, але нічого не бачили. То що скажете? Покинувши люстерко, переможно запитав із підвіконня Жерар. Грррр, красномовно загарчав Геркулес. Так, це він, король павук, промиврив Вася чи Валера. Це його я злякався й упав. Але чому ж ми нічого не бачили? Озвався Тимко.
А ви сплигніть з абрикоси і станьте там, де всі. Коти зіскочили. Тепер повторімо, сказав Жерар і знову взявся за якісь маніпуляції із дзеркалом. Цього разу Тимко і Степан так само мигцем побачили монстра. І славетний детектив продовжив. Отож, як ви зараз переконалися, ніякого страшидла не існує. Ніхто не з'являється ні звідки й не зникає в нікуди. Усе це має наукове пояснення. Ось воно. Стефа забула на підвіконні дзеркальце. Павучиха Неля піднімається павутинням до термометра, де вигріваються її яйця, і в якийсь момент на своєму шляху потрапляє під той сонячний промінь, який падає на люстерко. Її силует тієї миті відбивається там і проєктується на віконне скло, яке збільшує і спотворює віддзеркалення. Із тих місць, куди порскає цей промінь далі, видно той спотворений відбиток, а з інших не видно. Ото і все. Справу розкрито. Злочинця не існує. Усе це лише фізика, точніше, її галузь оптика, а також забудькуватість Стефи й ваші страхи. Якщо хтось моїм висновкам незадоволений, хай подасть до суду на сонячний промінь. Жерар гордо стояв на підвіконні, осяяний тим таки промінням, наче в ореолі своєї слави. Тим часом укотре підлетіла муха цеце з черговою пелюсткою флокса, знову рожевою. І одразу ж озвалася павучиха Неля. Зачекайте, пане Жераре, я не розумію, як ви це зробили, але нехай. То був обман, фокус. Та як же муха то-то? Не могла ж її жерти неіснуюча потвора. Поясніть і це, бо всі в її зникненні мене звинуватять, а я її не їла. О, так, усміхнувся славетний детектив. Дивовижна історія з мухами все ще не пояснена, але скоро все з'ясується саме собою. Це-це, сядь-но тут, на підвіконні, і посидь трохи спокійно, не метушись. Муха це-це сіла, і всі стали занепокоєно чекати. Урешті до підвіконня підлетіла ще одна муха, заледве несучи пелюстку флокса, білу.
То-то-то-то-то, кинулася до неї перша. Це, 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 це. Друга випустила пелюстку і порхнула назустріч сестрі. Ви бачили коли-небудь, як мухи обіймаються в польоті, і з їхніх п'яти очей течуть сльози радості? А детектив Жерар та його друзі бачили. Зрештою, коли всі трохи заспокоїлися, морський свин сходив до своєї клітки і переніс стосик флоксових пелюсток. Біла на рожевій, рожева на білій. І так одна за одною. Завдяки цьому гонорару я й здогадався, у чому річ. Усе було ось так. Будинком стали ширитися чутки про страшного короля-павука. І зрештою про нього дізналися сестри мухи. А вони близнючки, і нам розрізнити їх майже неможливо. Усюди літають разом. Аж раптом із якоїсь причини Цеце й Тото розлучилися, майнули в різні боки і втратили одна одну з поля зору.